А ви знали, що таке резистор? Резистор — це пасивний елемент електричного кола. Також його називають опір завдяки здатності обмежувати струм, створюючи для нього перешкоду. Подивіться до кінця, підпишіться та вподобайте, щоб таких українських відео ставало якомога більше. Резистори використовуються практично у всіх електричних схемах. Найчастіше їх використовують для поділу або зменшення напруги, управління силою струму. Основне завдання резистора — то обмеження струму, який через нього проходить. В даному випадку працює закон Ома. U дорівнює I помножене на R, де U напруга, I сила струму, R опір, Ом одиниця вимірювання опору. Для кращого розуміння принципу роботи резистора можна уявити шланг для води. У ньому під тиском тече вода, але потім ми стискаємо шланг. І його діаметр зменшується, тому вода буде витікати в меншому обсязі. Аналогічно це працює і струмом, його величина зменшується при проходженні через резистор. Коли через резистор проходить струм, його величина знижується, тому можна зробити висновок про те, що частина електричної енергії, яка пройшла через опір, перетворилася в теплову енергію. Найпростіший спосіб використання резистора як обмежувача